Ідеальний шторм – так аналітики називають ситуацію на світовому нафтовому ринку, що склалася після введення нових мит адміністрацією Дональда Трампа. І однією з перших жертв цього шторму може стати Росія, економіка якої критично залежить від експорту енергоносіїв. Вартість російської нафти марки «Юралс» впала нижче п'ятдесяти доларів за барель вперше з липня дві тисячі двадцять третього року. У середу, дев'ятого квітня, «Юралс» з відвантаженням з порту Приморська продавали по сорок сім з половиною доларів за бочку, а в Новоросійську по сорок вісім тридцять дев'ять. Порівняно з серединою січня, коли «Юралс» коштувала понад сімдесят доларів, російська нафта подешевшала майже на третину. Це майже вдвічі нижче, ніж рівень, закладений у російський бюджет – шістдесят дев'ять і сім доларів за барель.
With oil and gas revenues accounting for about thirty-five percent of the federal budget.
Нафта і газ складають близько тридцяти п'яти відсотків бюджету Р Ф.
Unfortunately for the Kremlin, however, that could all be about to change, probably selling for about fifty dollars a barrel at the moment.
Але все це може скоро змінитися. Падіння ціни з сімдесяти до п'ятдесяти доларів може здаватися не таким страшним, але якщо врахувати, що витрати Росії на видобуток становлять близько двадцять доларів за барель, це означає, що прибуток Кремля з кожного бареля скоротився майже вдвічі, з приблизно п'ятдесяти до тридцяти доларів.
A drop from seventy dollars to fifty dollars might not sound that bad, but once you take into account the fact that it costs Russia about twenty dollars to pump a barrel, this means that the Kremlin's profit per barrel has now nearly been cut in half, from about fifty dollars to thirty dollars.
Для російської економіки це серйозний удар. Від нафти залежить кожен четвертий рубль у федеральному бюджеті. Цього року Кремль планував витратити тринадцять трильйонів рублів на армію та озброєння. Проте, якщо нафтові котирування не стабілізуються, уряду доведеться суттєво скоротити витрати. Аналітики прогнозують, що через такі ціни на нафту бюджет недоотримає майже два трильйони рублів прибутку від продажу сировини. А якщо ціна на нафту марки «Юралс» впаде до сорока п'яти доларів за барель, втрати можуть сягнути вже майже трьох трильйонів рублів.
Мы слышим с вами весьма неблагоприятные прогнозы разных экономистов, в том числе всемирно известных экономистов, которые с пессимизмом воспринимают эти последние новости. И, конечно, скажем так, при таком шторме, при таком шторме нам, нам нужно быть очень внимательными, чтобы минимизировать негативные последствия для нашей экономики.
Вже у березні, коли середня ціна «Юралс» знизилася до п'ятдесяти доларів, збори нафтогазових податків просіли на сімнадцять відсотків, а Мінфін вперше з січня дві тисячі двадцять четвертого року почав щоденно продавати валюту з Фонду національного добробуту, щоб закрити недостачу. За підсумками першого кварталу бюджет отримав два трильйони сто сімдесят мільярдів рублів дефіциту, майже вдвічі більше, ніж план на весь рік.
Now, to deter them from cheating again in the future.
Попит на нафту може бути ще слабшим, ніж вважають.
Second, demand might be even weaker than people think.
Це нагадує азійську фінансову кризу тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли ціни на нафту впали нижче десяти доларів за барель через поєднання скорочення країн-експортерів і слабкого попиту після кризи.
There are echoes of the nineteen ninety-seven Asian financial crisis here, when a combination of OPEC cuts and persistently weak demand post-crisis pushed oil prices below ten dollars a Barrel.
Причина обвалу цін на нафту – подвійний удар по світовому ринку. З одного боку, торговельна війна, яку Дональд Трамп оголосив усій планеті на початку квітня, загрожує глобальною рецесією, що супроводжуватиметься зниженням попиту на паливо. США та Китай, найбільші торговельні партнери, обмінялися захмарними митами. Високі тарифи запроваджено також щодо багатьох країн Азії, які в останні роки забезпечували значну частину приросту споживання нафти: В'єтнам, Індонезія, Малайзія, Таїланд, Філіппіни. З іншого боку, країни ОПЕК плюс оголосили про значне збільшення видобутку. Раніше вони планували нарощувати обсяги поступово, але тепер у травні буде додано одразу чотириста одинадцять тисяч барелів на добу, утричі більше, ніж очікувалося.
I think for both, actually, President Trump and President Putin, uh, this is, they're both losing th- this game.
Ситуація є складною як для президента Трампа, так і для Путіна. Вони обидва програють у цій грі.
Um, I think, well, particularly given the, the tariffs that have, oil and gas make up about thirty percent of Russia's economy.
Після запровадження тарифів ціни на нафту впали. Нафта і газ становлять близько тридцяти відсотків російської економіки.
And this is a serious, they're the lowest they have been in four years.
Це серйозно. Зараз ціни найнижчі за останні чотири роки.
And this is pretty serious um, for, for the Kremlin to have the oil prices go way down.
В Росії їхня економіка вже в скрутному становищі.
Their, their economy is already in trouble.
Інфляція дуже висока – десять відсотків.
Inflation is very high, ten percent.
Інвестиційний банк Goldman Sachs вже знизив прогноз по нафті Brent до п'ятдесяти восьми доларів за барель до кінця року, і це за умови, що світовій економіці вдасться уникнути рецесії, а ОПЕК плюс буде нарощувати видобуток помірними темпами. Якщо глобальний В В П почне скорочуватися, нафта може подешевшати до п'ятдесяти чотирьох доларів, а якщо при цьому ОПЕК плюс продовжить збільшувати пропозицію, ціна опуститься ще нижче. Враховуючи, що російська нафта через санкції продається зі знижкою, навіть у найсприятливішому сценарії, барель Юралс може коштувати менше п'ятдесяти доларів.
But I think at some point, yes, Ukrainian, uh, Russian citizens are going to really um, sort of lose their support.
Я думаю, що на певному етапі російські громадяни дійсно почнуть втрачати підтримку війни.
The, the support of uh, Russians for the war is, is going to s- diminish. And I think that there will be dissatisfaction with the Putin regime.
І я думаю, що буде незадоволення режимом Путіна.
It's, it's, and particularly now that the economy isn't doing well.
Особливо тепер, коли економіка не в найкращому стані.
So um, I think unless uh, Russia is able to make some really substantial advance in this new offensive, it's if the war is drawn out, I think it's it's undermining uh, Putin's authority.
Тому, якщо Росія не зможе досягти суттєвого прогресу в цьому новому наступі, якщо війна затягнеться, я думаю, це підриває авторитет Путіна.
Економічний тиск може вплинути і на хід війни в Україні. Падіння доходів від продажу нафти ускладнить фінансування військових витрат та підтримку окупаційного контингенту. І хоча експерти вважають, що в першу чергу будуть скорочені цивільні, а не військові статті бюджету, тривале перебування цін на низькому рівні створить серйозні проблеми для російської економіки загалом.
Putin is Look, he, he has to maintain, um, he, he has to really maintain this conflict at a pretty high level if he's gonna make any progress.
Путіну потрібно підтримувати цей конфлікт на досить високому рівні, якщо він хоче досягти прогресу.
And this is expensive.
Це дорого, і він втрачає величезну кількість солдатів.
And he's losing huge numbers of soldiers. So to have the economy, um, go on the skids is, is very dangerous for Putin personally.
Тому економічний спад є дуже небезпечним для Путіна особисто.
Торговельна війна, яку розпочав Дональд Трамп, та рішення ОПЕК плюс про збільшення видобутку можуть виявитися тими факторами, які суттєво обмежать можливості Росії продовжувати агресію проти України. І хоча наразі ситуація для Кремля ще не катастрофічна, подальше зниження цін на нафту може змусити російське керівництво переглянути свої амбіційні військові плани.
They're very concerned about, uh, gas and, uh, and oil, the price of gas and oil dropping.
Вони дуже стурбовані падінням цін на газ та нафту.
And, uh, I think that I, I'm not, I'm not convinced.
Я іноді думаю, що коли Трамп говорить про тарифи,
I think sometimes when Trump talked about, um, tariffs, well, now, of course, you know that he's excluded Belarus and Russia from, from tariffs right now.
ну зараз він виключив Білорусь і Росію з тарифів.
Um, but, you know, I think when he, uh, when Trump makes those threats, it's more to show, um, uh, people here and in the West that he's strong and he's not letting Russia, you know, push him around.
Але я думаю, що коли Трамп робить ці погрози, це більше для того, щоб показати людям тут і на Заході, що він сильний і не дозволяє Росії маніпулювати собою.
Ще один прорахунок Росії може вийти із золотом. Золото традиційно вважається безпечним активом в умовах економічної та політичної нестабільності. Кремль робив ставку на дорогоцінний метал як на основний актив для компенсації втрат від заморожених резервів. Спочатку ситуація з вигляду виглядала оптимістично. Золото зростало в ціні, і Росія намагалась компенсувати близько третини своїх заморожених активів саме за рахунок цього дорогоцінного металу. Однак ця стратегія, на яку покладали великі надії, зіштовхнулася з серйозними проблемами. Мита Трампа, що були введені для посилення тиску на Китай та інші країни, змінили ринкові умови. Підвищення торгових бар'єрів призвело до нової хвилі економічних ризиків, що в свою чергу знизило інвестиційну привабливість золота.
Тектонические изменения в мировой торговле. Они разворачиваются у нас на глазах, и пока очень сложно судить о том, куда они приведут и мировую экономику, и как отразятся на России. Это новый значительный риск, который мы должны учитывать.
Останні кілька років Росія активно робила ставку на китайський юань, намагаючись знизити залежність від долара С Ш А через міжнародні санкції та політичну напругу.
И мы шаг за шагом уходим от использования таких ненадежных, скомпрометировавших себя валют. «Газпром» и его китайские партнеры приняли решение о переходе на рубль и юань в пропорции пятьдесят на пятьдесят.
Однак тепер ситуація змінилася. Курс юаня до долара С Ш А досяг рекордного мінімуму за останні вісімнадцять років. Це відбулося на тлі ескалації торгової війни між Китаєм та С Ш А, що сильно вплинуло на валютні ринки. Для Росії слабший юань – проблема, оскільки це означає, що експорт китайських товарів стане дешевшим, а імпорт з Китаю – дорожчим. Враховуючи, що Росія активно використовує юань в своїй зовнішній торгівлі з Китаєм, це може призвести до збільшення витрат і посилення економічної нестабільності в умовах санкцій і міжнародної ізоляції. Економічні фактори поступово перетворюються на потужний інструмент стримування російської агресії, навіть якщо ці зміни не були прямим наслідком цілеспрямованої політики Заходу. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.